Що ж таке кашлюк? Це гостре інфекційне захворювання, що викликається бактерією Bordetella pertussis. Джерелом інфекції є хворі на кашлюк, а також бактеріоносії. Механізм та шляхи передавання інфекції повітряно-краплинним шляхом при безпосередньому, тривалому та тісному контакті з хворих. Сприйнятливість до кашлюку висока. В умовах неімунізованого колективу індекс контагіозності, тобто заразності, може складати сімдесят відсотків. На кашлюк хворіють переважно діти та підлітки, але захворіти можуть також і дорослі. Найбільш небезпечний кашлюк для дітей перших років життя, особливо перших місяців життя. Після перенесеного кашлюку формується стійкий напружений імунітет. Повторні захворювання на кашлюк дуже рідкі. Перші симптоми кашлюку, при яких варто звертатись за медичною допомогою до педіатра або сімейного лікаря, це підвищення температури тіла до тридцяти восьми градусів, нежить, напади спазматичного кашлю до тридцяти-сорока нападів на добу. Кашель має характерний свист, найчастіше вночі і триває від двох до восьми тижнів. Ускладнення: тимчасова зупинка дихання, пневмонія, енцефаліт. Період одужання може тривати від двох до шести місяців. Основним засобом профілактики кашлюку є вакцинація. Відповідно до національного календаря щеплень, дитина має отримати чотири дози вакцини у віці два, чотири, шість та вісімнадцять місяців. Якщо з якоїсь причини щеплення пропустили, його потрібно наздогнати якомога швидше. Вакцинація обов'язкова і гарантована державою. Щеплення можна зробити у сімейного лікаря або педіатра безкоштовно. Також усім вагітним жінкам варто робити щеплення від кашлюку в термін від шістнадцяти до тридцяти другої тижнів вагітності під час кожної вагітності, незалежно від того, чи вакцинували їх у дитинстві. Це необхідно, щоб захистити дитину від кашлюку в перші місяці життя до отримання нею щеплення. Щеплення від кашлюку дозволяє повністю попередити розвиток захворювання або сприяти протіканню хвороби в легкій формі. Зробіть своєчасне щеплення дитині та захистіть її від такої важкої хвороби, як кашлюк. Будьте здорові!